Голосну літеру У читатимемо як короткий, а у поєднанні з літерою Х як довгий звук У. Продемонструємо слово, що складається з трьох літер, дві з яких це літера У. Угу, каже Пугач. Угу. Пугач. Уг. Година. Годинник. Не забуваємо тренувати нашу літеру Р, Г. Unter – під. Прийменник під. Unter. Коли ми вивчали літеру Б, ми з вами знайомилися із словом Bahn – залізниця. Так от, U-Bahn перекладається як метро. U-Bahn. Прикметник ulkig перекладатимемо як смішний, кумедний. Ulkig. Чимало слів у німецькій мові пишуться через умляут. У попередніх уроках ми вже говорили і згадували про а-умляут та о-умляут. Сьогодні ми поговоримо про у-умляут. Як же правильно його вимовляти? Спробуймо вимовити звук У. Затримуючи губи у тому ж положенні, скажіть звук І. Ü. Спробуйте. Ü. Ü. Потренуємося на словах. Über – над, über, überall – повсюди, скрізь, überall, üppig, üppig – пишний, пишна. Йде мова про фігуру. Früh – ранній, рано, früh, üben, üben – тренувати. Наступною літерою, що продовжує алфавіт, це є літера Фау. Читати її можна у двох варіантах. В першому варіанті вона читатиметься як звук Ф, це в більшості випадків і досить часто, Vater – батько, verboten – забороняти, заборонено, Verkehr – транспорт. Ще раз Vater, verboten, Verkehr.
В другому варіанті, як звук В, це досить рідко, здебільшого це у словах іншомовного походження. Валюта, вазе, ванілін. Я думаю, що перекладати цих слів не слід. Фата. Як ви перекладете це слово? Батько. Фата. Як ми скажемо, заборонений, заборонено. Verboten. Verboten. Як буде по-німецьки слово ваза? Вазе. Як ми будемо читати слово? Ванілін. Прочитайте наступне слово. Валюта. Як ми перекладемо на німецьку ранній, рано? Фрю. Як буде кумедний, кумедна? Улькіш. Як ми скажемо німецькою пугач? Угу. А як ми перекладемо на українську убан? Убан. Спробуйте прочитати слово тренувати. Üben. Як ми прочитаємо слово пишний, пишна? Üppig. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь і ставте лайк.